Вітаю, дай Боже кожному здоров'я, спокою в душі та миру в хаті. Сідайте зручненько, беріть чаю чи кавусі та глянемо в карти, що нам доля нашіптує. Хай янголи-охоронці бережуть нас у цей тяжкий час, а мудрість прийде до кожного, хто шукає правди. Е, Маємо дуже серйозне питання. Е, Чи зможе та погана сила, що до нас лізе, окупувати всю Донецьку область до кінця року? Давайте дивимось, що карти нам скажуть. Такс, перша карта, п'ятірка жезлів. Ой-ой, та то карта великого гамору і постійної бійки. То не буде легкий шлях для ворога, будуть великі втрати, хаос між собою, сварки і боротьба з нашими хлопцями, що будуть стояти до кінця. Та карта каже, що легко вони нічого не візьмуть, не буде так, як вони хотіли. А, далі дивимось. Друга карта, п'ятірка мечів. Тут видно, а, що а, ворог буде йти до своєї цілі будь-якою ціною, не гребуючи ніякими методами, підступи, удари з-під тишка, знищення всього підряд. Вони хочуть захопити більше. Але ця карта ще й каже, що перемога їхня буде е, така м, пуста. Вони самі е, розумітимуть, що це не кінець, а тільки нова біда, і що вони втратили дуже багато. І нарешті третя карта – п'ятірка кубків. Ох, люди, тут вже видно глибоку печаль, розчарування і втрати. Це про те, що ворог, навіть як і просунеться десь, то не зможе втримати все. Буде велике розчарування і в них, і в нас, сльози за нашими людьми та нашими містами. Але ця карта завжди нагадує, не все втрачено. Є ще надія, є ще те, що можна захистити. Ну, скажу я вам, не виглядає так, що вони зможуть окупувати всю Донецьку область до кінця року. Будуть страшні бої, втрати і біль, та вони підуть у наступ нахабно і підло. Можуть захопити ще трохи території, але повністю весь Донбас їм не дасться. Моліться за наших воїнів, бо до кінця року ще буде гаряче, але окупації всього не буде. Будемо дивитися дуже важливе питання. Чи справді та погана сила змінила свою тактику, і тепер нам чекати обстрілів і вдень, і вночі? І що то нам готує, до чого треба бути готовими? Такс, перша карта – двійка жезлів. Ото карта планів та роздумів. Тут видно, що ворог тепер стоїть, як на роздоріжжі. Він вже дивиться, де, коли і як бити, і пробує нову стратегію. Це значить, що вони справді готові міняти підхід, бити не тільки по ночах, а й вдень, коли люди менше чекають біди. Вони хочуть, щоб ми не мали спокою ні хвилини. Далі йде колесо фортуни. Вона каже, що ситуація буде нестабільна. Може бути день-два відносного затища, а потім раптово шквал ударів. Це карта, де все крутиться, як то колесо, і ми не можемо точно знати, коли і де воно бахне.
Ворог буде діяти непередбачувано, щоб нас виснажити морально. То значить, що тримати валізку з найпотрібнішим під руками не зайве, бо будь-якої миті може бути тривога. І, нарешті, третя карта – трійка мечів. Вона показує, що нова тактика ворога принесе нам великі страждання, можуть бути удари по цивільним об'єктам, загибель мирних людей, поранення. Це дуже важке випробування, бо вони спеціально будуть бити так, щоб залякати і зламати дух. Але ця карта ще й попереджає, якщо ми будемо уважні й підготовлені, то зможемо зменшити втрати. Ворог справді міняє свою тактику. Вони більше не будуть бити тільки по ночах, будуть удари і вдень, і вночі, аби тримати нас у постійній напрузі. Ситуація буде непередбачувана, то тиша, то раптовий шквал. До кінця року буде дуже важко і морально, і фізично. Тримаймось, мої дорогенькі, бо ще будуть важкі дні, але разом ми вистоїмо. Тепер будемо дивитися таке питання, що аж душа трясеться, чи вдасться тій клятій Росії якось вплинути на зміну влади в Україні, бо вони ж постійно мутять воду, де тільки можуть. Так, перша карта, вісімка пентаклів. Ото карта роботи, знаєш, такої системної, повсякденної. Тут видно, що ворог не сидить, склавши руки. Вони крок за кроком працюють над тим, щоб розхитати ситуацію в Україні. Це не разова акція, а ціла схема – підкупи, пропаганда, агентура, вплив через економіку. Ця карта каже, вони будуть старатися дуже наполегливо, грошей не жаліючи, аби підточити нашу владу зсередини. Далі в нас сімка кубків. Ворог буде запускати багато всяких сценаріїв і чуток, щоб заплутати людей. Тут і фейки в новинах, і плітки, і обіцянки від різних політиків, які, може, навіть під їхнім впливом. Люди можуть розгубитися і не знати, кому вірити. Вони хочуть посіяти хаос у головах і підживити недовіру. І остання королева жезлів. Тут я бачу Україну, наш народ. А, ця карта показує, а, що в нас є сильний центр, котрий не дасть себе так легко підкупити чи повалити. Королева жезлів – то ще й знак, що у владі є людина, яка має силу і підтримку. І навіть якщо навколо буде багато хаосу, вона триматиме контроль. Росія буде дуже активно пробувати вплинути на ситуацію в Україні підкупами, фейками, внутрішніми конфліктами. Буде багато брехні та красивих обгорток, за якими ховається підлість. То тримаймось разом і пам'ятаємо, поки ми єдині, їм нічого не вийде.
Ті три диктатори зібралися, як три чорти на раду, і тепер всі думають, що ж вони там накрутили, і як воно нам, Україні, відгукнеться. Давайте вже подивимось на карти, бо тут кожна підказка важлива. Такс, перша карта, трійка жезлів. Ото карта великих планів і домовленостей. Вона показує, що ті три півні на своїм зібранні не просто балачки вели, вони розробляли стратегію на майбутнє. Вони дивляться вперед і думають, як далі рухатись, де кого вдарити, кого обманути. І найгірше, вони можуть діяти разом, підсилюючи одне одного. Далі король жезлів. Тут явно видно, що один із них, найголовніший у цій трійці, той, хто рулить усім процесом. Мені карта каже, що саме він буде координувати їхні дії, а інші підуть у нього на поводку. Цей король про амбіції, про владу, про великі напади. Це не про мир, а про ще більшу загрозу. І остання карта – трійка мечів. Це карта болю, втрат, зрад і важких новин. Вона чітко каже, після їхньої зустрічі нас чекає період великих випробувань. Може бути нова хвиля обстрілів, якісь підлі дії на фронті чи навіть удари по наших містах. А ще це карта зради, хтось зі світових гравців може виявитися не таким союзником, як здавалось. Ну, що я вам скажу, люди мої? Після зустрічі цих трьох нечистих нас чекають нові загрози і напруження. Хоч трійка мечів і важка, вона ще каже, що через біль ми станемо сильнішими. Якщо ми не дамо себе залякати і збережемо єдність, то їхні плани не збудуться в повній мірі. Яка зараз ситуація з наступом ворога на Запорізькому напрямку? Бо звідти новини то тривожні, то тихі, а серце не на місці. Давайте глянемо, що нам карти скажуть, бо вони правду відкривають, навіть як її ще не видно. Так, перша карта – страшний суд. Це не про дрібні бої, а про щось серйозне, як поворот у війні. Тут видно, що на Запорізькому напрямку зараз вирішується дуже багато, як для нас, так і для ворога. Ворог збирає всі сили, бо розуміє, або вони зараз просунуться, або втратять шанс. А для нас то момент, коли треба бути максимально зібраними, бо нас можуть пробувати застати зненацька. Далі йде король жезлів. Король жезлів каже, ворог діє не хаотично, а за чітким планом. Вони тепер більше організовані, ніж раніше, І хочуть показати результат, навіть якщо прийдеться багато втратити. Мені карта шепче, що вони можуть готувати нову атаку, щоб продемонструвати своїм і нам, що вони ще сильні. Це дуже небезпечно, бо такий король завжди йде вперед, незважаючи на ціну. І остання карта – імператор. Вона показує, що наступ ворога зараз під пильним наглядом з самого верху. Їхні вищі керівники поставили задачу, і тепер підлеглі виконують її залізною рукою. Для нас це означає, що вони не зупиняться самі собою. Але імператор ще й про статичність – це знак, що їм важко рухатись швидко. Вони будуть впиратись, але прорватись їм непросто. На Запорізькому напрямку зараз дуже напружена е, ситуація. Е, ворог е, м, зібрав е, сили, має чіткий план і сильне командування. Вони готують серйозний рух, або вже зараз наступають, або готуються вдарити найближчим часом. Але вони не зможуть повністю е, прорвати наш захист. Тримаймось і молімося за, е, за наших воїнів, бо зараз на тому напрямку вирішується дуже багато для всієї України. Чи зможе Європа та Америка натиснути так, щоб зупинити цю кляту війну? Бо ми всі надіємось на їхню поміч, але чи буде того досить, то вже карти нам скажуть. Такс, перша карта – п'ятірка мечів. Тут видно, що навіть як Європа і Америка давлять, то ворог не збирається чесно складати зброю. Вони готові йти до свого будь-якими методами, брехнею, хитрістю, підлими маневрами. Ця карта ще й каже, що світові лідери між собою не завжди єдині. Через це дієвої потужної єдності поки нема. І ворог цим користується, грає на розбіжностях. Далі десятка мечів. Вона про кінець, про біль і про те, що щось мусить розвалитись, аби почалось нове. Тут я бачу, що війна може зупинитися лише тоді, коли ситуація зайде у повний крах, коли вже не буде сил воювати далі. Європа й Америка можуть підштовхнути до цього, але це не їхній тиск сам по собі завершить війну, а скоріше поєднання багатьох факторів – фронт, санкції, внутрішні проблеми у ворога. І нарешті четвірка пентаклів. Тут видно, що західні країни будуть тримати свої ресурси при собі, не даючи все й одразу. Вони боятимуться перегнути палицю, щоб не втягнутись у ще більший конфлікт. Ця карта показує, вони будуть допомагати, але обережно, десь навіть занадто повільно. Через це тиск буде відчутний, та не такий, щоб ворог просто зламався і зупинився. Ну, що я вам скажу, Європа та Америка будуть тиснути на ворога, але їхнього тиску одного не вистачить, щоб війна закінчилась. Отже, війна не завершиться лише дипломатією чи санкціями. Нашим військовим ще прийдеться багато боротись.
Ну що ж, на сьогодні то все, що карти мені показали. Дай Боже, аби в кожного в хаті була радість, а не сльози. І щоб темрява швидше розвіялась, а на нашу землю прийшов мир. Тримаймося разом, молімось за наших воїнів, бо вони наші ангели у броні. До нових зустрічей!